Так працівники Вінниця облводоканалу демонтують стару засувку на водогоні сотого діаметру. Застаріла практично не виконувала своєї функції, аби в разі аварії перекрити водопостачання до будинків.
Вирізали повністю всю стару арматурну задвіжку, всю, все, все, труби, все, і ставимо нове. Пластмасу, щоб не, не ржавіло.
Планові роботи на мережі водогону виконували по вулиці Лялі Ратушної.
Виконуємо профілактичні заходи, планово-профілактичні заходи по заміні запірної арматури і частково стальних зношених труб, уже, які потребують заміни на поліетиленові труби і на засувки нового зразка, які більш надійні. Тут досить був такий важкий водомірний вузол, і вже на ньому було багато хомутів стояло. Тобто він вже просто термін експлуатації його вийшов.
Активні роботи на зношених мережах тривають вже другий тиждень. За цей період мешканці кількох мікрорайонів міста почали скаржитися на неприємний запах та брудну воду з-під крану.
Мали скарги з мікрорайону Київської і центру, і частково старого міста, там, де, власне, і проводилися ці роботи. Зрозуміло, що це було певним чином пов'язано. Ми одразу вжили заходів, провели дезінфекцію мереж, і питання знялося. Сьогодні у нас уже скарг на якість води немає.
На підприємстві кажуть, такі явища можливі під час ремонту водогону. Якщо воду повернули, а її якість не покращилась, варто звернутись до аварійної служби водоканалу. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.